Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. І балончик з бронетехніки, очевидно, який я вчора купив на металобрухті. Причому тут така симпатична гаєчка, це з'єднання якесь таке виглядає не занедбаним. І от я крушу, і воно все виглядає живим, без ознак пошкоджень, горіння і всякого такого. І в мене постає запитання, як його перевірити, щоб не відправляти далеко. Підкажіть, хто підкаже, якщо я наберу його повний води і підкину сюди тиск і дам сто п'ятдесят атмосфер, так? Ну, тобто він буде у нас фактично повний водою. І отут десь там якісь там кубиків п'ятдесят я дам тиску повітря, ну і врешті системи у мене буде тиск повітря, то вода теж матиме тиск сто п'ятдесят, там сто шістдесят, двісті атмосфер, чи ні? Бо я думаю, що так, але може я помиляюся. Дякую, разом боремо і поборемо.